Хто такі мультипотенціали?
Вітаю, мої вельми шановні. Сьогодні говоримо про мультипотенціал. Що це таке? Розберемося в процесі відео.
І взагалі, ти вважаєш себе мультипотенціалом?
Я випадково натрапив на цей ролик в рекомендаціях і подумав, ну, явно ж гаднота. У нас є людина, яку я ніколи не бачив, але це не значить, що це погана людина, просто незнайома мені панянка. І чувак, якого презентували як супер-мега-нано-ультра-психолога, а одна з його регалій – це те, що він психолог на шоу «Холостяк і холостячка». Звучить солідно, погодьтеся. Тому давайте говорити про мультипотенціал.
Я можу робити будь-які речі. Я можу сам написати сайт.
Ну, дивіться, між я можу все, що завгодно, і я можу написати сайт ручками, є трошки от чуть-чуть різниці, виходить. Виходить так, що дивіться, я можу знімати відео на YouTube, і нещодавно я спік хліб. Чи гарантує це, що я можу зробити все, що завгодно? Вообще ні. І, ну, хліб був смачний, але це не робить мене пекарем. І в цілому, от ідея, яку він подав, мені не дуже зрозуміло. Ну, знаєте, де що ми вміємо добре за рахунок досвіду і знань, дещо гірше, тому що пробували декілька разів, а дещо вообще не вміємо. В який момент з цього всього з'являється мультипотенціал, що б це, бляха, не значило, непонятно. Але розбираємося далі.
При тому, що я психолог, і це руками попрацювати, код треба зробити.
Ну де?
Те, що ви писали сайт за допомогою клавіатури, не значить, що там відсутня робота головою.
Чи то сайти, чи то робота головою.
Чесно, да, може здатися, що я домахуюсь, але у мене все-таки досвід. Це не перший контент, який я глядаю в інтернеті. Є відчуття, що ця історія заведе нас кудись не туди.
Наприклад, зараз я психолог, але під час війни я класний військовий волонтер.
Угу.
І я став керівником київського філіалу благодійного фонду нашого, який називається Ю двадцять чотири.
Вибачте, а Ю двадцять чотири – це United двадцять чотири? Бо, судячи з опису на Вікі, це не благодійний фонд, це організація, по суті, глобальна ініціатива. Якщо це інший, то напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я ж не в курсі.
І ми зараз всі свої зусилля скеруємо на допомогу фронту. Ми збираємо ресурси.
Так, до речі, раз уже про це заговорили, дивіться, оце ку ар-кодик, це збір Падона на антени для ребу. Долучайтесь, будь ласка, наразі я ніякі збори пушити не можу, тому що дуже нерегулярно випускаю відео, але періодично буду рекомендувати збори моїх знайомих. Тож, долучайтеся, буду дуже вдячний.
Можна сказати так, що я мультипотенціальний, але без перебільшення.
Я як менторка по роботі з мультипотенціалами,
Менторка по, по роботі з мультипотенціалом, це, це, це позиція, це справжня професія, це щось.
я слухаю тебе і розумію, що ти реально відносишся до категорії мультипотенціалів. Тобто
Вельмишановні мультипотенціали і мультипотенціалки. В моїх глядачів точно є особливі риси і характеристики. Дякую, що підписані на цей канал. Ви дуже мультипотенціальні.
Мультипотенціали – це люди, які одночасно розвиваються в декількох направленнях.
Угу.
Немає відчуття, що це якийсь рекламний подкаст цього типу?
У тебе і волонтерство, причому, скажімо, керівна посада, да?
Так.
І психологія, і сайти пишеш, тобто телебачення.
Телебачення, там.
Дивіться, я вас знаю двадцять хвилин, мені здається, що ви розробка Ілона Маска.
Типа, да?
Ну, типу, я так розумію, він волонтер, це ж, ну, хороша людина, поважна, типу, брехати не будуть, але просто звучить все поки досить, ну, егоцентрично, якщо чесно. Ну, типу, дивіться, я мультипотенціал, все можу, все чудово, от
З твоєї професійної точки зору, чи можна назвати будь-яку людину мультипотенціалом, якщо вона хоче розвиватися в різних напрямках?
в мене виходить, от, а от не всі так можуть.
А, ні. Бо якщо людина тупа,
Про який мультипотенціал може йти мова?
то
Зрозумійте мене правильно, є маса крутих людей, які справляються з масою складних задач. В тому числі є купа людей, які займаються, окрім основної роботи, волонтерством, тому що волонтерство грошей то не приносить. В більшості випадків, а жити за щось треба. Але більшість людей, принаймні тих, до яких я дуже поважно ставлюся, говорять в першу чергу, що це, по-перше, капець як важко, а по-друге, часто наводять кейси, що, ну, це проблемно, типу, з проблеми, з якими вони стикаються. Ну, візьміть «Повернись живим», Чмута, і це абсолютно норма, абсолютно типово, якщо він розповідає про невдалі кейси, багато бюрократичних проблем, багато проблем з виробниками, як довго і як складно шукати хороших виробників, і як складно взагалі будувати партії товару. Ну, тобто недостатньо просто, знаєте, сформувати якийсь один маленький запит, ти повинен системно це робити. Ну, і він постійно говорить про проблеми. Тут просто, поки, ну, типу, я мультипотенціал, я можу все, все от этими ручками, вот, всі, а інші люди можуть бути тупі. І якби, ну, от, немає відчуття, що це приємна людина. Якось він не, не, не от, хочеться про нього дізнатись більше саме через те, що, ну, якщо ти робиш більше одного заняття, то це складно. Насправді робити одне заняття – це складно. От, а якщо ми говоримо про робити добре, якісно. А тут якось, ну, все от дуже легко. Пока. Може, далі буде.
вона може одночасно робити декілька справ, але якість цих справ і або користь, вона буде дуже незначною і непомітною.
Правильно я розумію, що якщо у вас немає кредитів, то ви, ймовірніше за все, мультипотенціал.
Андрій, які фактори впливають на те, щоб людина була мультипотенціальною або ні?
Настрій хороший, що ти добре відпочиваєш, що в тебе над тобою немає, там не висять кредити неоплачені.
Просто дуже дивна асоціація, особливо з урахуванням того, що якщо ми говоримо про бізнесменів або людей, які професійно займаються, ну, серйозною діяльністю, знаєте, не роблять сайти ручками, а роблять, наприклад, це як послугу, то кредити і в цілому займ грошей – це нормальна практика для бізнесу. І ставитись до цього, Ось так. Ну, тобто, розумієте, він каже немов про звичайних людей, які не можуть налагодити свій фінансовий стан, і тому часто в кредитах і мають багато, типу, грошей, які вони зайняли. Але ми говоримо про якийсь, наче серйозний мультипотенціал. Коли ти от компанії керуєш, директор чогось, ну, типу, не про якісь там особисті речі. Хіба ні?
Смерть когось із твоїх близьких на тебе не тисне,
Тобто, а що це за, типу, що? Я, якщо на мене, ну, а на кого не тисне смерть близьких? На, на, на мене б тисла. Ну, я навіть в контексті повномасштабного вторгнення війни в цілому якось недоречно це коментувати.
Т Ц К за тобою не ганяється або ще щось. От якщо в цілому твій стан, він є комфортний,
Це оці прокурори, оці, які виписали собі е, інвалідність, е, от це вони мультипотенціали. Я впевнений, вони там наче щасливо, досить позитивно прокидаються, або той чувак з купою грошей, на якої, на якій лежав, він мультипотенціал. Я не розумію.
Ти за щось візьмешся і дуже швидко відкатишся або не доведеш справу до кінця, бо ти втомився, бо хтось тебе розлютив, розізлив, відволік, ти собою не керуєш.
А як сформувати відсутність тиску через загибель близької людини? Це що за набута навичка? Ем, ну, мені здається, навіть люди, які, ну, типу, військові, які втрачають побратимів, е, ну, типу, часто все одно вони переживають кожну втрату, ну, особисто для них це безмежна біль. Принаймні, мої знайомі так кажуть. І у мене, відповідно, питання, що за хуйня? Типу, ти про що вообще?
тому в першу чергу це психологічний стан. Але ми можемо дивитися і в дитинство. Якщо батьки, наприклад, нічого цій дитині не давали, наприклад, то яйця мені не дозволяли купляти, або бо це крихке, вона мені казала, ти не донесеш.
Я не розумію, про що ми говоримо. Тобто проблематику е, закладення в дитину е, деструктивних концепцій, те, що, типу, ти не впораєшся, ти, ну, не можеш, ти не, не здатен сам це зробити, я розумію. Як це пов'язано з мультипотенціалом і розвитком у декількох сфер, я не розумію. Ми можемо прийти до більш коректних, мені треба, типу, відос на чомусь будувати, ну, контент повинен бути цікавим або полезним, або мені котика вставить. Я можу. Дивіться, хто це? Це Титос. Сумували за ним? Сподіваюсь, вони сумували за тобою.
І теж закладала ідею, що я якийсь, ну, незграбний, там, наївний або ще щось.
Давайте я трошки по-іншому скажу. Я все-таки не психолог, не такий мужчина солідний. От, але якщо ви не даєте можливість е, дітям практикуватись в тих чи інших задачах, у них буде відсутність досвіду, і, відповідно, вони з цими задачами не зможуть впоратись. Ну, тобто, якщо людина ніколи не готувала, то вона виросте і не вмітиме готувати. Те ж стосується прибирання або якихось побутових речей. Це логічно.
Неправильно, але логічно з точки зору послідовності дій. Що по мультипотенціалу? Ось що мене цікавить.
І тоді дитина виростає з думкою, що вона обмежена, що їй краще не братися за щось складне,
Так ти перерахував не щось складне. Обирати речі без мами на ринку – це не щось складне.
а я буду виконувати просту роботу, те, що не вимагає багато там відповідальності, багатозадачності. Буду на касі клацати на стрічці, да, там.
Ти що, дядь? Ну, робота на касі дуже важка, особливо в сучасних реаліях, так, де оптимізують витрати, і касири, в тому числі, відповідальні за певні відділи і займаються розфасовкою товарів. Я не знаю, чи це працює в великих магазинах, але в малих магазинах це точно працює. Тобто це не, не пікання, це наявність свого відділу, наявність відповідальності за оновлення цінників і за оновлення товарів, використання планограми, комунікація з людьми регулярна і плюс ще вирішення конфліктів. Так, типу, цим може займатися охоронець, але по факту, якщо ви щось зробите не так на касі, то до вас будуть домахуватись і, ну, типу, це дуже проблемно може бути, особливо, якщо людина там випивши або на нервах, або що-небудь ще. Ну, типу, справді аспектів у більшості професій дуже-дуже багато. І те, що чувак не викупає, ну, типу, що робота касирки – це не так просто, як може здатися, а, і що це ніфіга не монотонне піканьє, ну, принаймні, не тільки воно, а, це ти дарма. Це обідно.
Чик-чик-чик-чик.
Монотонна робота, так, так, все.
Та, та, та.
Але ж там теж яйця є, вони ж крихкі. <laughs>
Вибачте, будь ласка, я просто тут зупинюсь і, ну, стрибну хвилин на десять вперед. Я, ну, мені так нудно давно не було.
Для того, щоб я зміг свої емоції опанувати, мені треба звернути увагу, а що я зараз взагалі відчуваю?
Давайте я просто пущу нарізку коментарів цієї пані в рамках цієї дискусії.
Мені треба звернути увагу, для того, щоб з тобою спілкуватися, я маю тримати увагу на предметі нашого розмови. Перемовини, будь-де, в основі лежить увага.
Так. Угу.
Тобто просто мережі.
Те, що вмію. Так. Це абсолютно. Увага, увага.
Клас.
Коли людина втрачає здатність контролювати і е, керувати своєю увагою, в той момент в неї починаються психологічні розлади. Потім, якщо це продовжується, вона опиняється десь там в лікарні і каже, що я Наполеон. Тобто вона
Вибачте, я сподівався, що це буде цікава історія, і ми зможемо зробити якісь висновки, порозганяти якісь приколи, або там, знаєте, пройти умовне тестування і розібратись, мультипотенціал ми чи не мультипотенціал. Але навіть з прикладу про Наполеона я можу сказати, що це, ну, максимально нудний контент. Знову ж таки, без жодного негативу до людей, які приймають участь в створенні цього, я поняття не маю, хто це, хороші, погані люди, уявлення не маю. Але те, що тут нам дають, воно капець яке ніяке. І мене просто вражає, наскільки прикольну тему про ем, типу створення умов для роботи в різних декількох напрямків було обіграно ну ніяк прям. Ну, знаєте, це прям вообще вражає, що я знайшов настільки нудний контент, я це засуджую, вибачте, будь ласка, я пошукаю щось краще в майбутніх відео, але По факту, якщо ми говоримо про мультипотенціал, так як я це зрозумів, ми можемо займатися декількома справами, при тому, що у нас є якісна навичка тайм-менеджменту, і в цілому ми розуміємо, що і для чого ми робимо. Особливо, якщо ми говоримо про дуже-дуже різні речі. Бо так буває іноді, знаєте, що ви займаєтесь різними справами, але всі вони суміжні. От, наприклад, я займаюсь більшістю речей в одному мені руслі. Тобто я там структурую інформацію, граюся з оптимізацією і все інше. Тобто, незалежно від того, чим я займаюся, я займаюся цим через певну призму. І мені так комфортно. І я в цілому можу там готувати їжу, грати в ігри і створювати контент в одній призмі, в одному баченні, тому що мені так подобається. І це якраз, напевно, не про мультипотенціал, бо я роблю, по суті, в різних середовищах одне й те саме. А тут мова про те, що ти хорош в дуже-дуже різних підходах і різних ситуаціях, але кейсів нам не навели, ніякої серйозної, типу, аналітики не дали, ніяких цікавих історій теж немає. Вообще непонятно, про що тут мова і для чого я витратив на це час, який, курва, мультипотенціал, який Наполеон, що увагу твою крадуть, ну, блін, не знаю, положи її в сейф. Ну, тобто я розумію проблематику, яку хочуть описати, про те, що багато відволікаючих факторів, це впливає в тому числі на сучасні покоління, але тут нічого цікавого не наводять. Ну, типу, знову ж, воно як от ці архаїчні анекдоти. Ну, блін, Наполеон, серйозно. Дуже багато речей дійсно нас відволікають. І сучасний контент, в тому числі мій контент, він побудований на певних емоціях, на тому, щоб забрати вашу увагу, щоб ви витрачали увагу саме на там, от цей подразник. І дуже часто це контрпродуктивно. Типу, не знаю, там хтось отримує задоволення від мого контенту, від перегляду, і це отримує якісь позитивні емоції, але часто буває, що ви лістаєте сторіси, бачите суперлакшері життя інших людей, заздрите і отримуєте негативні емоції. Тобто ви витрачаєте час без користі, а іноді робите собі ще гірше. І це, звісно, критично для мультипотенціалу, але от в тому шматку контенту, по-перше, про це не слово, по-друге, ну, типу, це взагалі критично для більшості людей. Це може бути проблемою для дуже багатьох. Я часто це помічаю, люди, які залежні від соціальних мереж. Тобто я думав, що я залежний, а потім я подивився, як живуть інші люди, я такий, я майже не сиджу в цих ваших соціалочках. Типу, я Телеграм постійно листаю, але через те, що там немає алгоритмічної стрічки, я не занадто заліпаю, я більше на контакті з людьми. А, от, а от всі ці сторіси, всі ці штуки, вони, ну, типу, на оце розраховані. Коротше, я веду до того, що якщо ви хочете якісно і інтелектуально розвиватися, закидайте сорок гривень на зручну вам платформу, BuyMeACoffee, СабБро або на баночку і отримаєте купу якісного контенту, в тому числі корисні відоси. Якщо не хочете, то, ну, блін, не робіть цього, якщо ви дорослі люди, якось розберетесь. Діліться думками стосовно того, мультипотенціал ви чи ні. А я вибачаюсь, ну я пошукаю щось краще. Па-па і всім найкраще.